Добрий ранок, мої любі! Сьогодні ми з вами знову потрапили у фруктовий сад. Дивіться, скільки багато фруктів я зібрала. А чи знаєте ви, навіщо потрібно їсти фрукти? Так, бо у них є дуже багато вітамінів. А що можна приготувати з фруктів? Так, і варення, і сік, пиріг, пиріжки, вареники, компот. Погляньте, а що це у мене на столі? Так, це сік. А ви хочете навчитись виготовляти сік самостійно? Тоді спробуйте відгадати фрукт, з якого ми сьогодні будемо виготовляти сік. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це за фрукт? Так, це яблучко. Отже, сік сьогодні ми приготуємо із яблук. Дітки, а як же цей сік знайти? Де він ховається? Так, сік ховається всередині яблучка. А як ви думаєте, що потрібно зробити перед тим, як почати готувати сік? Так, спочатку обов'язково потрібно вимити руки з милом. Руки помили, а тепер можна готувати сік? Ні, тепер потрібно помити яблука, щоб не було мікробів. Щоб дістати з серединки яблука, нам потрібно зняти з нього шкірку. Щоб натерти яблучко, нам потрібна тарілочка і ось цей предмет. Як він називається? Так, це тертка. Для чого нам потрібна тертка? Так, щоб натерти яблучко. Натираємо яблучко, і скоро у нас вийде корисний сік. Діти, а це сік? Ні, це яблучне пюре. А як же знайти сік? Так, потрібно це пюре процідити. Для цього набираємо ложечкою наше яблучне пюре, кладемо його у маленьке ситечко або у марлечку. Якщо набрали у ситечко, то допомагаємо ложкою та розтираємо яблучне пюре. А якщо у марлечку, то згортаємо її та гарненько притискаємо ручками. Таким чином ми теж зможемо процідити яблучне пюре, з якого вийде сік.
Тепер ви знаєте, як можна приготувати сік і зможете приготувати його вдома. Корисний, вітамінний, справжній. Сподіваюся, що вам сподобалося. А зараз прийшов час прощатися. До побачення!